Всім привіт, всіх вітаю! Знову зустрічаємося на каналі Жанни Артбурт. На каналі у нас знову Таро зустріч. Сьогодні читала новини і вичитала таку цікаву новину. Війна скоро закінчиться. Передбачення єдиної у світі гадалки на спаржі. Я читаю знову, тут ноутбук мій стоїть. Ця пані раніше передбачила смерть королеви Єлизавети Другої, і також спаржа їй показала, що ні Трамп, ні Гарріс не стануть президентами, бо на виборах виграє Мішель Обама. Давайте подивимося, чи скоро, як говорить пані, яка гадає на спаржі, закінчиться війна. Давайте подивимося. Візьмемо наші карти, мої карти, <laughs> і подивимося, що ця пані тут наговорила на рахунок Мішель Обами, на рахунок передбачила те, що вона передбачила смерть Єлизавети Другої. Ну, не знаю, наскільки вона в день в день передбачила. Так, подивимося. І так, давайте просто на три карти кинемо. Війна скоро закінчиться. Ой, вибачте, колесо фортуни тільки що мені випадало. Ой, вибачайте, давайте подивимося, яка карта впала. Лицар Пентаклів. Так. Але ж ми ще нічого, питання я ще не задавала. Давайте подивимося. Війна скоро закінчиться. Наскільки ця... Чи скоро закінчиться війна по... Наскільки це правда, дивлячись на повідомлення про цю пані. Просто дивимося на три карти. Погані карти випадають мені. Погані карти. Шістка мечів. Україна потребує допомоги. Шістка мечів. Шістка мечів. Чи скоро закінчиться війна? Іде кропітка робота по вісімки пентаклів. Дуже тяжко. Десятка жезлів.
В союзах не, не дарма, не дарма обговорюється на самітах миру, обговорюються ці питання. Проводиться дуже кропітка робота, але на грані десятки жезлів — це з останніх сил. Десятка жезлів — це така карта, що от-от і станеться щось, так? Як би не було важко, двійка мечів, сімка кубків, верховний жрець, смерть, паж жезлів і лицар мечів. Дивлячись на ці карти, що випали, будуть стояти перед вибором, що ж робити? Двійка мечів будуть стояти перед вибором, що ж робити? Що ж робити? Трансформація. Війна трансформується в щось інше. Це вона потрібно, щоб її не було взагалі, а вона просто буде трансформуватися в щось інше. Новини про це будуть. Так. Переродиться в щось інше. Не хочу далі дивитися. Давайте так. Давайте подивимося. На виборах виграє Мішель Обама. Угу. Давайте подивимося, чи Мішель Обама взагалі буде приймати участь в передвиборчих перегонах. Ми вже з вами знаємо, вчора дивилася я на Камалу Гарріс. Вона буде переможницею перегонів цієї виборчої кампанії, це сто відсотків. Ми з вами в листопаді це все побачимо, да? Перевіримо. Давайте подивимося, чи Мішель Обама взагалі буде приймати участь. Покажіть, будь ласка, чи Мішель Обама буде взагалі приймати участь в перегонах в листопаді. Ну, вона як, та, вона як королева кубків. Вводяться великі гроші, велика сила її підтримує. Вона так, велика сила її підтримує, що вона вийшла на ці перегони. Зараз ми подивимося, настільки вона цього хоче. Так, її випихають, щоб вона йшла на ці перегони. Але в неї своя думка. В неї своя думка. Хочуть, щоб вона тріумфувала, але в неї своя думка, вона не хоче. Бачите? Вона не хоче. Її це не потрібно. Що вона стоїть закохання, вона стоїть перед вибором зараз, її точно випихають, але великі страхи її не випускають зробити останній шля... крок, щоб піти.
Не буде вона приймати участі в перегонах. Не в цьому, не в цьому житті не хотіла говорити, не зараз. Не зараз. Камала Гарріс дуже гарний кандидат, дуже гарний. І дуже розумно, що вона від Демократичної партії зараз тут пропонується на, на цю роль, так сказати, на президента Сполучених Штатів. Дивіться, яка ще новина прийшла. Непопулярна Олімпіада двадцять двадцять чотири. Люди здають квитки на найголовнішу спортивну подію, на церемонію відкриття е, Олімпіади. Давайте подивимося, чи варто йти. Білети зовсім не розкуплюються, слухайте. Е, організатори побоюються, що будуть пусті місця. Давайте подивимося, настільки взагалі потрібно туди йти і настільки це буде безпечно. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Покажіть, будь ласка, що ви радите на, не нам, а людям, всім людям, наскільки це буде безпечно сходити на церемонію відкриття. Зараз подивимося на Олімпіаду в Парижі. О, о, не дуже безпечно буде, не дуже безпечно. Ой-ой-ой, дивіться, п'ятірка мечів. Я би не радила туди йти. П'ятірка мечів, п'ятірка мечів, башта, дев'ятка жезлів. Великі гроші, десь по десятки пентаклів, там все зроблено так, як потрібно. Сімка жезлів, четвірка пентаклів. Шанс провести свято є. Весь світ чекає. Весь світ чекає. Весь світ. Сімка пентаклів, туз мечів. Весь світ чекає на проведення цього свята. О, я би не радила нікому туди йти. Не то, що нікому, ну я би не радила туди йти. Місяць по місяцю. Ну, все зроб-, робиться для того, щоб все було там добре і гарно пройшла церемонія. Дивимося далі. Свято буде, свято пройде.
Якщо, не дай Боже, щось і буде траплятися, все буде покрито таємницею. Ну, свято буде під такою, знаєте, під е, плащем у таєм, таємниці. Вибори, Боже, що робити. І, Господи, хай пройде все добре, тому що відлюдник. Хочеться від цього свята закритися руками і ногами, я дивлюся. Три. Дивимося далі. Дивимося далі. Страхи неймовірні. Смерть, карта смерті. Тут це не просто то, що буде смерть. Звичайно, що в будь-якому, навіть поїзд, який їде на довгу дистанцію, пасажири помирають, це зрозуміло, тому що проходить час. Це просто трансформація. Свято такое, так буде організовано, що <laughs> такі йдуть фінансові вливання, такого ще не було просто. Такого ще не було. Подія пройде. Дуже буде багато новин. Фінансові вливання дуже сильні. Я би не радила туди йти. Не треба туди ходити. Хай собі проходить свято. Свято буде. Ой-ой-ой, шістка мечів в кінці. Бачите, яка карта? Обвішаний. Я би не радила туди йти. Подивіться просто по телевізору, по екрану. Якщо карти так говорять, що якщо і буде, не дай Боже, звичайно, що якісь диверсантів, які, ну, я не знаю, як правильно назвати, терористи, диверсанти, якщо й будуть щось ловити, когось піймають, то все буде покрито по верховній жриці, все буде таємницею покрито. Угу. Все буде покрито таємницею місяць. Я би не радила туди йти. Нехай свято пройде. Давайте уявіть, що зараз коронавірус, і це свято гарненько подивіться по телевізору.
Оце і все. Передивилися ми з вами такі основні, такі основні для мене, ті, що я побачила події, не то, що для мене, а просто основні такі події на сьогоднішній момент, які я побачила і мені здалися цікавими. Подивилися. Так що побач... А, подождіть. Приліт шахеда на території Румунії стався вночі. Ага-га-га. Повідомляю, що безпілотник залетів туди і вибухнув під час масованої атаки Р Ф на Одещину. Чекають офіційної інформації. Давайте глянемо, настільки Альянс НАТО повідомить весь білий світ про те, що до них залетів шахед. Давайте подивимося, наскільки вони цей раз готові будуть об'яви оголосити. Я вибачаюся. Іде війна, королева мечів впала. Да. Давайте подивимося, наскільки Альянс готовий буде про це говорити і оголосити. Моя хороша. П'ятірка кубків, п'ятірка жезлів, туз кубків, десятка жезлів. Біда, бідося, п'ятірка кубків. Терпіння, чаша терпіння вже набрата доверху. Набрата доверху. Терпіти вже далі Альянс мусить, але вже, знаєте, терпіти немає сил. Весь світ втомився. Карти перший раз мені таке показують, що весь світ втомився. Весь є шанс. Це, можна сказати, як шанс заявити про це. Шанс заявити про це. По колісниці. Союз, бачите, тут союз, як Євросоюз, і так само, як і НАТО.
Зараз побачимо, що вони далі будуть робити. Ні, не в цьому разі. Зірка. Гроші, десятка пентаклів, сімка пентаклів. Відкупляться. Та тут більше допомоги. Просто, просто засиплють допомогою. Але поки що не видно, що про це будуть так сильно говорити. Ну, обман. Та й все. І цієї проблеми, ця проблема просто замовчиться. Все як звичайно. Все. Це, на цьому можна завершувати. Нічого не буде, все як звичайно, навіть тоді, коли так само, як при інших подіях, які ставалися такого плану. Все буде також так само. Хоча шанс, остання карта, є. Щоб це закінчилося, знаєте, як мені приснився сон десять років назад. Хлопці питала військових, коли закінчиться війна. Не так скоро, як раптово. Хоча шанс закінчити війну є. Але цими шансами Союз, Євросоюз і НАТО, ці союзи не будуть. Все. На сьогодні все. Дуже пізно вже зараз. Буду закінчувати своє відео. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Олімпіади Франції. Чи пройде вона спокійно, чи не пройде. Як ви думаєте, НАТО в цей раз скаже що-небудь про те, що територію її порушили? Дуже цікаво буде знати вашу думку, тому що в мене є своя думка, так само, як кожної людини. Побачимо. Так що дуже дякую за те, що ви переглянули. Приходьте до мене на канал, у нас буде цікаво дуже-дуже. На добраніч. Якщо хтось може дивитися перед сном, і приємного апетиту, якщо хтось дивиться це за столом, в більшості випадків, я дивлюся, коли теж п'ю каву. Все тоді дуже дякую. До побачення, до нових зустрічей.